Такі тарталетки будуть дуже ефектно виглядати на святковому столі, а приготувати їх дуже просто, бо випікати нічого не треба. Їх основа – це солоний крекер, шпинат і вершкове масло. Крекер і шпинат разом подрібнюю в комбайні і додаю розтоплене вершкове масло. Формую тарталетки в ось таких формочках для випікання кексів і ставлю їх у морозилку на п'ятнадцять хвилин. Для начинки я взяла червону рибу, свіжий огірок та крем-сир. Також замість риби можна взяти крабові палички, теж буде дуже смачно. Прямо у формочках заповнюю тарталетки начинкою і прикрашаю. Я посипала тарталетки сумішю чорного та білого кунжуту, додала шматочок лимону, крекер та гілочку укропу. Викладаю тарталетки на красиву тарілку і поливаю соусом. Я обрала соус теріякі. Переклала трохи соусу в одноразовий кондитерський мішок і зверху полила тарталетки. І ось така краса получилась в результаті. Тарталетки чудово тримають форму, їх дуже зручно їсти, смачна і сама основа, і сама начинка.